Хм, здавалось би, трохи не випускав відео, а тут вже стільки пилюки. Вітаю, друзі! Е, взагалі хотів починати вже з нового року, поновлювати блог, але подумав, що варто привітатися і в цьому, якось щось розповісти. Все ж таки новий рік. Не знаю, як у вас, у мене немає новорічного настрою, тому прикрашатимемо вазон. Росія завдала найбільший удар за цей рік по Києву, та й взагалі по всій Україні, більше ста тридцяти ракет було випущено. Тільки в Києві загинуло шістнадцять людей. Тобто такий максимально масовий обстріл був цього разу. Мені дуже подобається реакція деяких наших людей, які розповідають, буцімто це була така собі відповідь від росіян за те, що ми зафігачили їх корабель. Я просто уявляю, як росіяни місяцями накопичують ракети, але не випускають їх, тому що, ну, вони нас люблять і в жодному разі не готують їх для обстрілів. Але коли побачили, що ми затопили їх корабель, такі, ну все, не будемо їх жаліти, як випустимо ракету. От прям сто відсотків так і було. До чого я хилю? Е, такі штуки не відбуваються моментально. І заяви по типу, що ми буцімто своєю атакою по Білгороду відповіли на цей їх масовий обстріл, е, ну, звучить так само, як росіяни відповідали нам за корабель. Це, ці іграшки. Ай. Я, який новий рік, таке і прикрашання. О, а щодо Білгороду, там було багато криків. Росія почала вищати, буцімто ми погано так робимо, обстрілюємо мирних жителів.
Сегодня днем центр города оказался под огнем ВСУ. По последним данным, погибли десять человек, в том числе ребенок. К этой минуте известно о сорока пяти пострадавших.
Щодо кількості жертв цивільних, тут є певні моменти. Справа в тому, що, як правило, росіяни не дуже люблять про таке розповідати. Взагалі можна сказати, що Путін намагається тримати як можна далі своє населення від війни. Буцімто війна десь там, воюють зеки і ті, кого нам не шкода. А всі інші живуть так, як і жили раніше. Ну так, є якісь економічні невеликі проблеми, які долаються. Так, замість Макдональдса вкусна і точка. Але в цілому, в цілому, росіяни не відчувають цієї війни так, як її відчуваємо ми з вами. І тут раптом починають роздувати історію про велику кількість жертв з боку цивільного населення. І на цьому етапі можемо в це потицяти. Точної кількості жертв ми з вами не знаємо, тому що ми порахувати їх не можемо, а вірити росіянам, ну, таке собі. Є відео, на яких видно кілька постраждалих, але знову ж таки не зрозуміло від чого. Ми стверджуємо, що це російське П П О. І тут знову ж таки це могла бути російська ракета П П О, яка просто впала, як це вже в них було, я нагадаю, знову ж таки в Білгороді. Е, ну або це могла бути наша ракета, яку вони збили і яка внаслідку впала кудись там е, в звичайні будинки. Чи це щось змінює?
Та в принципі ні. Я нагадаю, як Росія в ООН казала наступне. Если бы не работа ПВО на Украине, то жертв среди населения не было бы. Це був постпред РФ в ООН Небензя. Але взагалі хотілося обговорити не це. Ні для кого не секрет, що Росія коїть велику кількість військових злочинів, обстрілюючи мирні міста ціленаправленно. І тут питання, чи можемо ми відповідати симетрично. Якщо опустити моральну складову і відкинути те, що Україна не скоює військових злочинів, що це в тому числі те, що нас відрізняє від росіян, що якщо робитимемо так, ми опустимось на їх рівень і, можна сказати, в чомусь станемо як вони. Чисто з утилітарної точки зору, чи було б вигідно Україні робити так, як робить Росія? Наприклад, росіяни запускають ракету по житловому району в Харкові. Вона потрапляє в звичайну дев'ятиповерхівку. Але при цьому росіяни сто відсотків знають, що в цей же тиждень, якщо не в цей же день, прилетить така сама ракета в якийсь їх будинок. сто відсотків. Чи могло б це якось зарадити нашій ситуації? Можливо, ракет би поменшало? Реакція росіян на фотографії, де зображена наша інфраструктура, вражена їхніми ракетами. С добрым утром, каклы! Цей же сайт, але вже фотографії з їх руйнуваннями. Почему США и другие страны Запада не осудили террористический акт обстрела Белгорода со стороны Украины? Ой, а що таке? Знайдуться люди, які скажуть, що росіянам в цілому пофіг на власні жертви і це ні до чого не приведе. Але тут варто розділяти, тому що росіянам пофіг на жертви військовослужбовців, зеків тощо. А от мирне населення починає раптати. Знову ж таки, я не стверджую, що росіяни піднімуть якийсь бунт тощо, у них такого немає. Але сказати, що верхівка не боїться хвилювань серед великих мас населення, буде теж невірним. Я нагадаю, як швидко вони згорнули мобілізацію. Плюс, якщо подивитись, на які заходи з економічної точки зору йшла Росія впродовж цього часу, рекомендую статтю на Deep State, там це гарно пояснюється, можна прийти до висновку, що їх все ж таки хвилює, що думає пересічне населення. Як вже казав раніше, росіяни не відчувають цієї війни так, як її відчуваємо ми. Для них це щось, що відбувається десь там далеко, і їх торкається лише тим, що ну ось складніше стало возити якісь іноземні продукти тощо. Просто стало трохи дорожче. Завоює Росія якесь нове село, ну добре, не завоює, ну нічого страшного. Війна йде не на їх території, і якщо відкинути зет-патріотів, які в це реально занурені, то пересічному росіянину можна сказати пофіг. Також цю інертність можна було прослідкувати за перебігом подій з Пригожиним. Пригожин йде на Москву, росіяни, ну, власне, як і ми, їдять попкорн. Пригожина вбивають, те ж саме. Нічого не змінюється. І з цієї точки зору випливає, що нам фактично було б вигідно коїти військові злочини. Навіть екран погас. Ні, насправді ні, не виходить.
Можна довго гратись на тему, чи було пофіг російському керівництву на реакцію населення, чи взагалі населенню Росії не було пофіг, якби їх фігачили ракетами. Ну, ховались би і все. Тут можна довго дискутувати, і ніхто точно не може передбачити, якою була б реакція. Але ми точно можемо передбачити, якою буде реакція наших союзників. А тут все однозначно, подивіться на Палестину. Що б не коїли росіяни, це забудеться в той же день. Як тільки Україна почне працювати симетричними методами, у нас стане з Росією така собі паритетність. І в очах багатьох наших союзників, ну принаймні пересічних людей, це буде така собі історія, де просто дві країни коять військові злочини по відношенню одне до одного. І тут вступить в силу славнозвісне російське ускладнення, коли вони накидають купу версій, що когнітивно важко для опрацювання громадянину, наприклад, Німеччини. В його очах це буде просто дві дуже схожі між собою для нього країни, які воюють між собою і чому вони мають допомагати тим, хто коїть військові злочини. Мені просто хотілося підняти це питання, тому що, очевидно, є несправедливість в тому, що вони роблять так, а ми у відповідь так зробити не можемо. Кажу це не з точки зору якоїсь кровожерливості, типу мрії, щоб вмирало мирне населення. Е, просто хотілося б, щоб росіяни відчували приблизно те ж саме, що й відчуваємо ми. Але ризикувати всією підтримкою наших партнерів і витрачати дорогоцінні припаси, яких в нас і так небагато, виключно щоб порадувати наші хотілки, ну, таке собі. Хтось, хто там писав, чому я зник, де я, в Польщі, очевидно. Виїзд чоловіків за кордон. Тепер це стало ще важче. Не сказати б, щоб раніше було легко, але тепер це ще складніше. До чого я це все? На фоні того, що у нас не можуть перетинати кордон половина країни, до нас приїздить російська співачка і катається в Карпатах. На тридцять процентів українка, на тридцять процентів русская, на тридцять процентів молдаванка. Питання, хто вона ще на десять відсотків, залишається відкритим, і як вона може бути на тридцять відсотків, на тридцять, на тридцять. Я учила украинский, молдаванский и русский. Я люблю Украину и Россию, но сама с Молдовы. Але при цьому живе і будує свою музичну кар'єру в Москві. У меня много друзей в обеих странах, и из-за политических действий я не хочу разделять эту любовь. Мне искренне жаль пострадавших. Я помогала беженцам по началу всей этой истории, но никогда не принимала ничью сторону. Я человек мира. І зараз цей чудовий чоловік міра катається в Драгобраті. Очевидно, і за це гарненько насипали. І все одно знайшлись українці, які дуже люблять таких вигороджувати. Я с Украины, я зашла в комменты в Рилу. Хотела тебя поздравить с прибытием, но мне стало очень грустно и стыдно. Почему-то люди в комментариях, ничего не знаю, обвиняют тебя в чем-то, посылают открыто с ненавистью. Я реально так обрадовалась, что ты к нам приехала, Я так ждала тебя снова в Украине и не ожидала, что буду сидеть грустная со слезами на глазах. Столько ненависти в твою сторону, неоправданной причем. Хочу извиниться за тех украинцев, которые думают задом, а не головой. Я очень, просто неимоверно рада видеть тебя. Наслаждайся отдыхом и ни за что на свете не принимай близко к сердцу все эти вонючие комментарии. Большое спасибо, что ты оплачиваешь те ракеты, которые прилетают в наших родных и близких. Спасибо, что снабжаешь ту армию, которая нас убивает. Ну, добре, це вже я від себе. Можливо, є якісь обставини, які її дійсно виправдовують в цьому плані, просто ми не знаємо її біографії. Добре, що вона сама нам про це розповідає. А ведь по мне и не скажешь, что я родила в шестнадцать лет, пять лет была в браке, в девятнадцать развелась и переехала из села в Москву, в девятнадцать лет сама купила двухэтажную квартиру в центре, в двадцать мерс мечты. А, ну тоді ласкаво просимо до України, чого ж ти раніше мовчала? Чим більше ти заробляєш на Росії і платиш податків, тим більше ми тебе любимо, тим більше ти собі зможеш дозволити тут у нас на Драгобраті. Можеш он по Оболонській набережній погуляти, в нас же одна така гуляє, ось можеш доєднатись.
Відео вже записане і змонтоване, але тут з'являється новина, що до неї прийшло ес бе у.
И я понимала, что у меня как бы есть связи, и у меня есть чат в Телеграме помощь э, украинцам, потому что много было детей, которых, которые хотели покинуть страну, и я пыталась помочь. Нет, я не поддерживаю. Я знаю, что э, Россия была, типа, ну, она начала все это, это я знаю. Э, я это не поддерживаю, я знаю, что происходит на территории Украины, мне, ну, реально очень жаль, что так. Когда это все начиналось, я в блоге тоже, ну, выступала за Украину, вот, но потом просто у меня очень много аудитории с Украины, с России, с Молдовы, и потом начался такой, ну, большой хейт, срач со всех сторон, и я решила, что я больше не буду никогда вообще эту тему поднимать в блоге.
Друзі, хотілося б сказати, що це був складний рік, але ви і так це знаєте. Велика частина нашої території все ще окупована. Громадяни нашої з вами країни, хтось в полоні, хтось під окупацією, хтось захищає, сидить зараз в окопі. Ніхто не може сказати точно, коли і на яких умовах все це скінчиться. Але що ми можемо сказати точно, так це констатувати той факт, що ми боремось, і це вже є нашою перемогою. Друзі, вам дякую за перегляд. Гарного нового року. Пам'ятаєте, скільки цих експертів було? Путін сто процентов умер. Я эксперт по Путину и утверждаю, что он точно умер. Ой, до речі, а знаєте, яке було виправдання у цього чувака? Я поднял бучу на весь мир. И теперь весь мир, вот эта новость, что Путин умер, благодаря мне облетела весь мир. Поэтому я не обманываю вас, я просто так интересно обманул весь мир. ЙОЛОЧКА вам нравится? Щоб не казали, такого вже більше не буде. Він був один.